Ось. Поки я на першому слайді знаходжусь, я нагадаю, що у нас сьогодні буде практика за методикою FAMO на основі анатомічних поїздів. FAMO – це фасція в русі, Карін Ґуртнер і анатомічні поїзди, концепція Томаса Майерса. Вони дійсно взаємодіють між собою як люди і як теорія з практикою. Глибока передня лінія сьогодні буде в фокусі. Нам для нашої практики після теоретичної частини буде потрібен валик, ролик. Якщо у вас є без пухирчиків, беріть, будь ласка, такий. А також м'ячики, теж м'ячики м'якенькі, для того, щоб вони давали нам вібрацію і зворотний зв'язок, не травмуючи наші тканини. Ось, ну і підкладка під коліна, якщо ви будете вмощуватися на коліна. Йдемо далі. Міофасціальні меридіани – це концепція, яку запропонував Томас Майерс, розвинув її за останні десятиліття, можна сказати, і вона стала таким вже не мейнстримом, це мейнстримом, це вже переходить в, в лекційний матеріал класичних анатомів. Я прямо зустрічала і слухала наших провідних анатомів, які викладають у наших провідних медичних вузах. І ось наша глибока передня лінія, вона знаходиться в, в ліку п'ятьох кардинальних ліній нашого тіла, і ну, по назві глибока передня лінія, там велика дискусія йде на сторінках анатомічних поїздів, Томас Майерс з іншими спеціалістами, ну, навіть дискутує, чи є глибока задня лінія <laughs> по аналогії з глибокою передньою лінією. Поки що немає, не визначилися, чи є вона, чи яка вона є. Також у нас є три функціональні лінії, які поєднують наші, з'єднують зв'язками руки з ногами, а також безпосередньо лінії рук. Їх чотири, отут є точно поверхневі, тут точно є задні лінії, але <laughs> це не точно, вони перехрещуються і, в принципі, функціонально відіграють певну роль, однакову роль, однакову, але все ж таки структурно вони відрізняються. Ми сьогодні фокусуємося на глибокій передній лінії. І вона дійсно дуже велика і об'ємна. І ми будемо досліджувати її, вивчати її елементами, кусочками, частками. Вона е, починається від, можна назвати так, початок, да? Можливо, початок буде і від шиї голови, але ми знизу підемо і пішли вже. Від підошвової поверхні пальців стопи до коліна. До коліна. Далі ми будемо переходити від задньої внутрішньої частини, внутрішньої поверхні стегна через тазове дно. Через тазове дно, зараз налагоджу вказівник. І через тазове дно переходимо до лобкової кістки, а також через м'язи тазового дна на куприкову і крижову кістку попереду, там, де знаходиться наша передня поздовжня зв'язка. І йдемо по хребцях, по тілах хребцях всередині, в глибині нашого тіла, по тілах хребців, вверх угору, шийні хребці. Тут ми зустрічаємо поверх, м'язи шиї та голови, які називаються довго, довгими. Ось вони. І від передньої тепер частини, якщо підемо іншим шляхом, нижнім переднім шляхом, ми підемо через внутрішню поверхню стегна, але передню до таза, а далі через поперекові м'язи, занурюючись всередину, в глибину, через діафрагму до середостіння осердя, і далі буду підніматися по драбинчастих м'язах шиї, які приєднуються до перших та других ребер і до шийних хребців. Від таза, це ще одна лінія, яку ми будемо досліджувати, через грудопоперекову фасцію. Перемикайтеся назад, ось грудопоперекову фасцію. Ми йдемо через поперечний м'яз живота, і він тут не показаний, але він глибоким шаром, шаром м'язів живота є. Далі знов через діафрагму, через внутрішню грудну фасцію, яка вистилає всю грудну клітку зсередини на ваших внутрішніх поверхнях ребер і м'язів, які там знаходяться всередині. А також далі, переходячи від груднини, її задньої частини, задньої поверхні, ручки груднини до під'язикової кістки через м'язи, які зв'язують груднину з під'язиковою кісткою, під під'язикові м'язи, над під'язикові м'язи, її щелепою та скронею. Щелепа та скроня. Ось тут. Ось така глибока передня лінія, ми з вами про неї ще трошечки скажемо. Карін Ґуртнер її то показує. Вона здебільшого включає локальні м'язи, глибокі м'язи. І можна сказати, що через всю свою красу, об'єм, всеохопність дає нам стабілізацію всього тіла, не тільки тазового дна, не тільки поперекового сегменту поперека хребта, але і, можна сказати, від ніг до кончиків, від кінчиків пальців на ногах до нижньої щелепи і скроні. Більше ж рухових дій, які ми створюємо, коли ми переміщуємося, вони здебільшого створюються нашими поверхневими м'язами, поверхневими лініями всього тіла. І тому їхня дія, так як вони великі, так як вони потужні, вони можуть пересилити ці тонкі дії глибокої передньої лінії. Але ж треба нагадати собі, що нам потрібен баланс, взаємодія. І коли не потрібно великих, немає великих навантажень, так, щоб ваше тіло справилося з рівновагою.
Навантаження ходьба – це невелике, ну, з якого боку подивитися, в принципі, така діяльність з невеликим, невеликим навантаженням, але важливо, щоб ми не витрачали багато зусиль і у нас була налагоджена зв'язь, зв'язок між глибокою передньою лінією і іншими лініями нашого тіла. Деякі рухи є винятковими для безпосередньо цієї глибокої передньої лінії. Давайте на них подивимося. Це приведення стегна та уповільнене відведення стегна, те, що ми сьогодні будемо досліджувати. Оце прям її задача, завдання глибокої передньої лінії цієї діляночки і всієї разом. Чисте згинання шиї і уповільнене розгинання шиї, тобто м'язи, які ми тут перелічили, вони знаходяться на передній поверхні, частині ваш, ну, передній, ну, передніх групі м'язів шиї, і, в принципі, якщо ви стоїте і ваша голова падає, то обмежувальним таким елементом і контролюючим це падіння голови будуть м'язи задньої групи, і ми можемо сказати поверхнево задніх ліній, спіральних, ну, тобто всіх, що знаходиться, як би можна так сказати, по е, задній частині нашого, від центру нашого тіла, якщо розділити нас навпіл, передня та задня, на задній частині. А от якщо ви уявите, що ви будете лежати на спині, наприклад, і в нашій праві, коли ви намагатиметесь, намагатиметесь підняти голову угору, щоб зробити скручування, звичайне скручування, то тут якраз оці м'язи шиї будуть працювати, їх робота тут буде проявлятися. Ми до них дійдемо. А також функція жування, ковтання цим м'язам притаманна і фасціям, і також дихання. Ну, от ми займаємося диханням кожного разу в, на другому занятті нашого п'ятиденного циклу занять. І це про взаємодію глибоких, глибокої передньої лінії з іншими лініями тіла. Так, ну що, ми підемо сьогодні в другу частинку від задньої внутрішньої поверхні стегна через тазове дно, передню поздовжну, але ми тут поки що затримуємося. Ми дійдемо тільки до, <laughs> від задньої поверхні, внутрішньої поверхні стегна. Ну і давайте будемо дивитися оцю велику, великий шлях, я хочу його нам промалювати, присередній виросток стегнової кістки. Ось він, присередній виросток стегнової кістки з одного і з іншого боку, тобто присередньої частини вашого коліна. Шорстка лінія, буду показувати, де вона знаходиться, це стегнова, елемент на стегні, місце приєднання м'язів стегна. Важливо помітити, що ми будемо також мати на увазі задню міжм'язову перегородку, великий привідний м'яз, включно з малим привідним м'язом стегна. <laughs> Я довго шукала, не сьогодні, не вчора, а декілька років тому шукала, де ж знаходиться малий привідний м'яз, тому що Його не показували, <laughs> не було зрозуміло. До сідничної, до сідничої гілки таза. У нас тут буде внутрішній затульний м'яз і тазове дно. Навіть не буду зараз перераховувати, перелічувати всі м'язи, які тут знаходяться, багатошарова структура. Але через тазове дно ми попадаємо до лобкових кісток, лобкових кістки, ну, одна, їх дві, з'єднаних симфізом. Далі через тазове дно знову ж таки до куприкової кістки, крижової кістки, передня поверхня фасція крижової кістки передня, і далі ж ми вже нам налагоджуємо зв'язок з передньою поздовжньою зв'язкою, фасція, да, вона, поздовжна зв'язка та тіла хребців, і виходимо на передхребтову фасцію, довгий м'яз шиї, довгий м'яз голови. Ось цей шлях, який ми досліджуємо до основи, ну, основної частини потиличної кістки. О, <laughs> так, що це в мене таке? Ага, ну якби так, повторила те, що було, хотіла щось сказати, але давайте подивимося, на що ми зараз будемо звертати увагу. Те, що ми з вами промалювали минулого разу, це від стопи до коліна. І тут ми зустрілися з довгим м'язом, згиначем великого пальця. Він знаходиться, основне таке тіло цього м'яза, м'язові елементи знаходяться з зовнішньої частини вашої гомілки, а далі переходить до великого пальця, якби так нахрест. І далі довгий згинач всіх пальців, він навпаки, присередніше, а розгалуджується на всі пальці. А також у нас там в глибині, приєднуючись до міжкісткової перегородки, задній великогомілковий м'яз. Також у нас треба тут згадати фасцію підколінного м'яза, ось він підколінний м'яз, а також капсула, в елемент, фасціальний елемент, капсула колінного суглоба. Бачите, колінний суглоб, я про нього дуже сильно <laughs> дбаю. І ми переходимо далі. Ой, стоп, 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 стоп. Ну ладно, привідний. Ні, давайте я ще хотіла показати. Показати привідний, великий привідний м'яз. Це те, що ми сьогодні будемо з вами досліджувати, великий привідний м'яз стегна. Так він виглядає ззаду і так він буде нами, нами усвідомлюватися, якщо ми будемо дивитися попереду. Ось ми бачимо тут діляночку, який це м'яз збоку, який буде контролювати рух великого пальця. Довгий м'яз-згинач великого пальцю стопи. Чудово. І ви бачите, що це не єдиний м'яз привідної групи, групи привідних м'язів, але він великий, великий привідний м'яз. Ось. Е, великий привідний м'яз, ми на нього будемо зараз дивитися. Ось стегнова кістка, це вигляд попереду, це кульшова кістка. Кульшова кістка, де у нас є місце приєднання цього м'язу. Зараз ми про це поговоримо. Ви бачите, тепер, якщо подивитися збоку, то присередній виросток. Так, і це ми дивимося ззаду. Ось сідничий горб і сіднича гілка. Так, стегнова кістка. Привідний горбок, ну, тобто присередній виросток і привідний горбок. На ньому прямо тут виросток – це оце знизу, а надвиросток – привідний горбок. Це <laughs> присередня надвиросткова лінія. Дивимося позаду. І от я хочу, щоб ви з'ясували, що він прикріплюється на стегні, якби так, як, якщо ви знову поділите тіло на передню і задню частину, то ззаду. Присередня надвиросткова лінія, ось вона. Далі переходить вона в шорстку лінію, ну як приходить, просто місце прикріплення, так називається, і сідничну горбистість. Великий сідничний м'яз тут буде приєднуватися, він, так, це отак, от відціля, опа, і сюди. Добре. Далі кульшова кістка. І ми бачимо сідничий горб, я вже його встигла показати на цьому елементі і на цьому елементі. Ось він там знаходиться. Сідничий горб, ми на ньому сидимо. Сіднича лобкова гілка. В принципі, сіднича кістка, сіднича лобкова гілка, ось вона проходить таким чином, і все це місце прикріплення цього м'яза. Вони відносяться в класичній анатомії до присередньої групи м'язів стегна. Які функції нам будуть корисно про них е, згадати? Ну, привідні м'язи. І це про приведення стегна. Давайте подумаємо про те, що тазова половинка або таз в цілому буде знаходитися, знаходитися в фіксованому стані. Якщо ці м'язи будуть скорочуватися, фасція буде напружуватися при скороченні в, екс, в концентричному скороченні режимі скорочення цього м'язу, то ця діляночка, ваша кістка буде при введенні знаходитися ближче до серединної лінії, при введенні. І дивитися по косі, так? Ви просто розумієте, що коліно якби швидше рухається, ніж ділянка верхня частина стегнової кістки. Угу. Але якщо стегнова кістка буде зафіксованою, то це буде тягнути таз, і таз буде нахилятися у бік. Ну, справа в тому, що ми це зустрічаємо кожного разу, коли ми ходимо, тоді, коли ці м'язи уповільнюють відведення стегна на нозі, яка знаходиться в ходьбі позаду. Уповільнення – це контролювання тоді, коли ці м'язи будуть подовшуватися, і називається цей режим ексцентричне скорочення, і фасція буде теж напружуватися. Міцність при напруженні буде проявляти фасція цього м'яза, а також фасції, які його оточують.
Угу. Згинання. Ми можемо побачити, що якщо ми знову ж таки поділимо наше тіло на передню і задню частину, і е, частково ці волокна приєднуються начебто до лобкової гілки і начебто спереду від кульшового суглоба, а деякі до сідничого горба, тобто до сідничої гілки позаду. І фактично передні волокна будуть нам згинати стегно або робити передній нахил таза. Подумайте, ті, хто мають такий передній нахил тазу і надмірний гіперлордоз, надмірний лордоз поперекового відділу. Розгинання займатимуться м'язи, які позначені як задні волокна, ну і фактично будуть створювати при наявності в них такої закутісті, стисканню, меншої зволоженості, відсутності ковзання, задній нахил таза. Внесок у зовнішньому обертанні стегна. Отут я хотіла, щоб ми з вами зупинилися і е, подумали, якщо місце прикріплення на шорсткій лінії, на лінії, яка знаходиться позаду на стегновій кістці, то якщо будуть скорочуватися ці м'язи при умові, що ваш таз буде залишатися на місці або рухатися, ну, тут будемо на місці вважати, то ваше стегно буде розгортатися разом з тим, як це буде робити група глибоких обертачів стегна назовні, а також великий сідничний м'яз назовні буде розгортати вашу стегнову кістку. Подумайте, в той момент, коли я буду вас заохочувати поставити стопи, розширив, ну, поставивши пальці ніг ширше, розгорнути стегнові кістки, то ви можете це зробити декількома способами, і оцей внесок у зовнішньому обертанні буде приходитися на великий привідний м'яз стегна. На шорстку лінію подивимось. Простабілізують таз у ходьбі, я забула сказати, але це дуже важливо. А, шорстка лінія, ось вона темно-зеленим тут виділена. Але тут ми хочемо, я хотіла би показати, привідний горбок, оцей м'яз, да, отут вони будуть прикріплюватися. Це позаду ми дивимося на стегнову кістку. Далі присередня надвиросткова лінія, далі шорстка лінія, все це позаду, і сіднична горбистість, м'я-, великий сідничний м'яз приєднується. Ось позаду. Тому обертання, а також розгинання. Розгинання задні волокна, ті, що приєднуються до шорсткої лінії, а передні, я до привідного горбка, можуть нам згинати стегно. Так, повертаємось. І ось тут я хотіла сказати про малий. Навіть <laughs> не знайшла, в, мабуть, не дуже класно шукала, але хотіла би показати зараз, ой, де він маркер? Угу. Показати, як його можна виокремити. Ось так. Тобто малий привідний м'яз – це частина великого привідного м'язу стегна.
Тут не пам-, я не зможу показати, але ну, приблизно отак, так? І ось. От діляночка відповідно до малого привідного м'яза. Ну, тобто можна розраховувати, що це єдина така структура. Тепер, я думаю, вам буде зрозуміло. Давайте подивимося на цей м'яз, якщо ми будемо дивитися на себе начебто згори униз. Тут ми побачимо таз, крило таза, чик, клубовий гребень, лобкова кістка. І бачимо стегнову кістку, яка йде отут коліно. Так? Що ми можемо тут виокремити? Привідний горбок, місце приєднання. Помацаємо сьогодні цю діляночку. Далі сіднича лобкова гілка, тут її не видно, але я хотіла показати, що від лобкової кістки до сідничого горба. Він тут теж не показаний, з цього ракурсу не видно. Великий вертлюг. Оце я хотіла би, щоб ви теж подивилися, пощупали прямо себе. Це стегнова кістка, великий вертлюг, збоку він знаходиться. І відносно нього, як розташована головка стегнової кістки, ну тобто кульшовий суглоб. Ось вона визирає, ця головка. І якщо ви стоїте і уявляєте себе, <laughs> проявляєте, промальовуєте себе зверху униз, то коли ми кажемо таз на стегновій кістці, то от визирає, вона, звісно, не визирає ця головка в м'язах, які оточують наш таз, оточують стегнову кістку, але проекцію ми маємо зрозуміти, як вона знаходиться, бо великий вертлюг з правого боку знаходиться, ну, з правого, з лівого, тобто з боку. І ви бачите, також стегнова кістка знаходиться під кутом, під кут, який називається кут вальгусу. Головка стегнової. А тепер подивимося, начебто, <laughs> хтось на вас дивиться тепер з ракурсу зверху, але трошки якби так позаду. Тут спереду, тут позаду. Ну і ми теж можемо тут шорстку лінію побачити, хотіла б я її знов промалювати. Ось вона тут знаходиться, шорстка лінія. Сіднична е, горбистість, не показала, сіднична, сіднич, сіднич, а, перепрошую, сіднична горбистість – це е, лінія на стегні, де одночасно буде приєднуватися також і великий сідничний горб, е, м'яз. Сіднично, перепрошую, сідничо-лобкова гілка від сідничого горба, от пішла знизу, ось вона. Сідничий горб, верхня лобкова гілка, клубовий гребінь.
Ну, тут очевидно. Тут місце приєднання з крижовою кісткою. Тепер ми перейдемо ще на одну структуру, яка називається задня міжм'язова перегородка. Це фасціальна структура, яка оточує великий привідний м'яз і відділяє м'язи. В даному випадку ми на задню будемо звертати увагу, <laughs> але перше буде у нас передня, присередня. Присередня, тому що там є ще передня, але вона тут не показана. Пере, присередня, тобто відділяє груп м'язи, привідні м'язи стегна від інших груп м'язів, які будуть інші функції виконувати разом <laughs> з привідним м'язом. Це присередня, а ось у нас якраз задня. От ми на цю перегородку звертатимемо увагу, знатимемо і знаємо, що це елемент фасціальних структур в тілі, які спочатку відокремлюють, відділяють, а з іншого боку проявляють таку єдність між всіми елементами. І тепер такий зріз, який ми можемо десь на рівні оп, отут. Ми можемо побачити великий привідний м'яз. І якраз позаду задній ракурс ми можемо уявити, що перегородка йде від периферії до шорсткої лінії до стегнової кістки чи від стегнової кістки до периферії. Відділяє, відокремлює, але іще й з'єднує. Тут ми промалюємо присередню, потім вона нам буде потрібна, от вона тут. І бічну. Бічна не, поя... не показується, але це група передніх м'язів і задніх м'язів від... відокремлюють. Подивіться, будь ласка, на цей епізод, на уяву, як це, що це і чому ми так звертаємо увагу на ці фасціальні елементи. Тому що вони будуть про, про, давати всі фасціальні якості, які ми хочемо заохотити для того, щоб наші рухи були плавними, якісними і розподілялися навантаження рівномірно. І от нам треба знати тепер, де що знаходиться. Апельсин, який можна уявити як, <laughs> проявити як шкіру, це шкіра апельсину, підшкірний прошарок, поверхнева, називається поверхнева фасція разом з жировими, з жировим шаром. І також у нас ці перегородки, які ми можемо тут побачити в такій моделі. В даному випадку тут продемонстрована гомілка, велика гомілкова, мала гомілкова. Ми дивилися на ці перегородки в нижній частині, в загальній нижній частині. Які фасціальні рухові якості, я їх не завжди проговорю, але нам буде потрібно їх <laughs> проактивувати. Не тільки на сьогоднішньому занятті, а в принципі через деякий час ми з вами будемо на це звертати більше уваги. ФАМО – це якраз про фасціальний рух, фасціальні рухові якості, міцність при напруженні, передача зусилля буде у нас, взаємодія з м'язами, реактивність, здатність відреагувати всім системам дуже швидко через а, зворотний зв'язок. Нервові закінчення, які знаходяться в фасції, в перегородках, в суглобах, м'язах, передають цю інформацію нервову систему, нервова система реагує через тонус м'язів. Але і напруженість, і напруженість фасції теж буде таким гарантом для того, щоб ми <laughs> врівноважили себе від падіння і зміни при зміні положення тіла. Багатовимірність дуже важлива, щоб у нас залишалася ця багатовимірність якомога довше через те, як ці волокна, з чого вони складаються, колагенових волокон, еластичних, еластинових волокон, їхнє позиціювання відносно лінії сил натягування, все це нам дає багатовимірність <clears throat> і багатошаровість, якщо ви нагадаєте собі, що багатовимірність – це ще і багатошаровість, текучість. Поки фасція між цими всіми прошарками наших м'язів фасції знаходиться між клітинний простір, який можна асоціювати з пухкою сполучною тканиною, і там має відбуватися текучість. Ковзання, а також еластичність і кінестезія, <laughs> взаємодія з нервовою системою. От так важливо, щоб ми знали. Ну що, ми надалі будемо переходити в практику, а перед практикою я хотіла би показати знов варіацію моделі великого привідного м'яза. А чому я вже поставила внутрішній затульний м'яз? Тому що наступна зв'язаність буде з внутрішнім затульним м'язом таза, з іншими глибокими обертачами стегнової кістки назовні. Ну що, давайте ще раз подивимося, пройдемося. Великий привідний м'яз стегна, ось він тут вималювався. Від стопи до коліна – це найнижча загальна частина. І не буду перераховувати, ви вже маєте їх поступово вивчати. Від, ми сьогодні від задньої частини внутрішньої, внутрішньої поверхні стегна через тазове дно. До тазового дна дійшли до сідничої горба та лобково-сідничої гілки. Задня міжм'язова перегородка, великий привідний м'яз разом з малим привідним м'язом. Ось ми проговорили, а тепер будемо дивитися, відчувати, що ми можемо зробити в практиці.
Ось так. Перед тим, як ми перейдемо до практики, тримаю в руках таз, модель таза, і хотіла би показати угу, сідничий горб і сіднича кістка. Вона буде завершуватися приблизно на рівні середини оцієї гілки, яка буде йти далі. М'яз приєднується до сідничого горба і сідничої лобкової гілки, лобково-сідничої гілки. Верхня гілка лобкова. Ну, тут ми бачимо кульшовий суглоб. І от якраз, що би я хотіла ще показати, зараз от таким чином поверну. В принципі, ми от знаходимося в положенні стоячки, таз знаходиться в такому позиції, в такій позиції. Сідничий горб начебто назад дивиться, крижова кістка, куприкова кістка. І тут би я хотіла, щоб ви асоціювали оцей, оцю діляночку, як якщо ви стоїте, то ваші сідничі горби збоку знаходяться, а потім вони знизу, так, як вам повернути, ось вони збоку, знизу, да, і потім вони, піднімаючись угору, з'єднуються з лобковим симфізом. Тобто оця ділянка, не так легко її промалювати в голові, потім відчути її, і ба більше тут навколо цієї ділянки доволі можуть бути неприємні відчуття від фасції, від м'язів, які довгий час не долучалися до того, щоб ви з ними попрацювали, але нам дуже важливо промалювати, хоча б не, не торкаючись, але якщо торкаючись, то дуже делікатно цих діляночок, а промалювати сідничі горби позаду, а лобкові, тобто перехід від сідничої гілки до лобкової гілки, він йде під кутом і збирається у лобковий симфіз, нижній край ваших лобкових кісток. Верхній край от, лобок, лобкове підвищення, горбок і, в принципі, лобкові горбки. Ми так от будемо собі промальовувати місце приєднання цього великого привідного м'яза стегна.